Я вірю в те, що Донбас звільнять від терористів, але в той же час мене непокоїть і оцінює як величезний ризик отримати українське Придністров'я. Шановні колеги в студії, шановні глядачі, хотів би почати з того, що, слава Богу, що ми всі єдині в тому, що сепаратистів називаємо сепаратистами, терористів називаємо терористами, ми вже дискутуємо. В рамках антитерористичної операції я би зараз сформулював би таким чином. Не як звільнити нам Слов'янськ, а як нам не допустити Слов'янські на півдні, в Херсоні, в інших регіонах, які попадають в зону інтересів першої черги для Російської Федерації. Безперечно, якщо ми будемо діяти в такий самий спосіб, як ми діяли, коли озброєні люди захоплювали Верховну Раду Криму, коли озброєні люди захоплювали приміщення Служби безпеки у Слов'янську, то ми не зупинимо цей процес. Антитерористична операція мала початися в момент, коли захопили озброєні люди адмінприміщення, і закінчитися вранці. Громадськість мала бути проінформована, скільки затримано, скільки вбито, скільки і як знищено і так далі. Ми чекали, поки все обросте, поки воно перейде в таку фазу, а потім демонструємо такі величезні потуги і таку масову операцію. Я би зараз хотів би сказати, що, на мою думку, фаза проникнення російських спецслужб-диверсантів має як ніколи найбільшу загрозу перейти в фазу прямої інтервенції Збройними силами Російської Федерації. Чому? Перше, немає тієї підтримки громадян і немає тих можливостей, на які, напевно, розраховували, коли українців мали підняти проти українців. Сепаратистські настрої все ж таки не мають ту підтримку, яку є. В рамках терористичної операції є велика загроза ідентифікації всіх диверсантів, всіх працівників спецслужб і їх знешкодження. Путін і Лавров недвозначно говорять про те, що ми вже готові, в нас є чинне законодавство, ми не будемо стояти осторонь, тобто абсолютно не виключають такої можливості. Крім того, зверніть увагу, що так звані нові навчання практично на кордоні з Україною почалися синхронно через годину, після заяви Путіна, що він не залишить російськомовних громадян і не буде дивитися, як проти них застосовують зброю. Тому сьогодні має бути максимальна консолідація і України, і світової спільноти навколо цього. Все ж таки великі надії покладалися на женевські перемовини з нашого боку. Ну, вперше, як мінімум, сіли за стіл перемовин. Хоча ще напередодні, там, якщо не помиляюсь, і Нуланд, і президент Обама відразу після перемовин достатньо скептично відносилися до серйозних цих намірів. І дійсно ми побачили, що навіть за умовою з участю міжнародного співтовариства, Не дивлячись на підписаний документ, не виконана на сьогоднішній день жодна умова з боку Росії. Вони навіть не засудили не сепаратизм, навіть не засудили тероризм, використання зброї. Не кажучи вже про... Ну, от сьогодні ми, до речі, бачили, які умови створені для ОБСЄ, тому що ми покладали надії, хоча б дадуть інструмент для того, щоб більш ефективно можна було реальну ситуацію знімати і інформувати. Якщо я не помиляюсь, там сьогодні захоплений цілий автобус, ми ж починали, новин немає про те, що вони звільнені.
Делегація ОБСЄ в кількості 7 людей, разом в автобусі було 14 людей, захоплені в Слов'янську.
Тому результат перемовин, на жаль, на сьогоднішній день теж нульовий.
Але тим не менш, пане Юрію, тут є остання інформація, я вас переб'ю. Валентина Матвієнко, голова Ради Федерації Росії, заявила про те, що вона наполягає на продовженні переговорів для вирішення кризи в Україні. Не можна, цитата далі, не можна розглядати такі сценарії, не треба кидатися звинуваченнями один в одного, Захід в Росію, Росія в Захід. Треба сідати всім разом і продовжувати діалог, переговори і домагатися виконання тих домовленостей, які досягаються. У цьому є запорука успіху, вважає Валентина Матвієнко. Ну, не остання людина, звичайно, не Володимир Путін в Росії, але тим не менш голова Ради Федерації.
Да. Валентина Матвієнко, як українка, от наскільки вона може це зробити, виступила б з ініціативою перед Володимиром Володимировичем відкликати рішення національних зборів про застосування Збройних сил Росії на території України. Хоч забрати квиток на війну, який вони видали, тримають в кишені і якраз розказують, що у нас квиток є, тобто нас нічого не зупинить. Але закінчу на тому, що, знову ж таки повторюся, стратегічна мета для російської влади – не допустити прогресу в Україні. Це для них найбільший кошмар, ми вже про це говорили, або це найбільша їхня пересторога, тому що тоді немає Путіна в Росії як мінімум. Тактичне завдання сьогодні – не допустити виборів легітимного президента 25 числа. І що дуже важливо, я хотів би акцентувати, не дай Бог, якщо у когось з наших політиків вистачить розуму вести якісь кулуарні перемовини щодо організації зривання процесу виборів, тому що вони не бачать свою можливість перемогти на цих виборах. Що робити? Перше, <clears throat> стосовно Сходу, я би запропонував, нам треба подумати, як забрати реальних протестуючих, які об'єктивно є з вулиці. Є реально частина людей на сході України, які протестують проти життя, проти корупції, проти свого зубожіння за останній період, проти багатьох процесів, які відбуваються не так, на жаль, в нашій країні. Їм треба дати відчуття перемоги або відчуття, що вони вибороли. Тому Критична і терміново має бути реформа децентралізації. Ми не говоримо намірами, що ми будемо це робити, а отак ми передаємо на низ компетенцію, на місця і владу. Таким чином ми передаємо бюджетні можливості вам на низ. Таким чином ви будете формувати місцеву владу на територіях. І це все прописано уже в блоці реформ цих. Якщо питання мови, той статус, який сьогодні, який є, до речі, згідно закону переможного, в лапках закону Колесніченка-Ківалова, він є діючий. Якщо вас реально утискають за те, що ви використовуєте російську мову в побуті або в державних приміщеннях на території Луганської, Донецької, там інших областей, питань немає. Давайте допишемо, які потрібно ще вам запобіжники зняти, за виключенням, можливо, одного, це державна мова українська, але треба назвати офіційним статус офіційний, давайте думати про це теж. Але що ми можемо досягнути? Ми можемо досягнути, що люди, які реально протестували, вони, грубо кажучи, йдуть додому. Залишаються на вулиці під триколором, зброєю, уже чітко ідентифіковані сепаратисти, ті, які використовують сценарій Росії. І там потрібно діяти відповідним чином зовсім, зовсім по-іншому. В масштабах країни нам потрібно дати людям надію. От ми говоримо, нова Україна. Дуже багато людей кажуть, ми хочемо жити сьогодні по-новому. Давайте зробимо макет цієї країни. Що от якою стане нова Україна, буквально починаючи, як будуть дотримані там права свободи, спускаємося до рівня компетенції і повноважень сільської ради дільничного інспектора. Ну, я умовно кажу, да? Презентуємо цей проект, не придумуємо нового якогось унікального українського проекту. Моделюємо європейську абсолютну модель і залучаємо для цього допомогу. І об'єднуємо навколо цього Україну, українську націю і робимо сучасну п'ятирічку. Чому в нас репродуктивне середовище, яке не виносить ніякі ідеї наверх? Тому що ми завжди в очікуванні гіршого. Ми в очікуванні страшного. От зараз ми в очікуванні агресії війни. Завтра ми в очікуванні боротьби за владу і так далі. Нам треба показати цю модель України. Безперечно, нести це має бути, або провідником цього процесу має бути президент, має бути уряд, має бути широка застосована громадськість до процесу. Але ми цю мрію маємо намалювати. Тому висновок, закінчуючи, скажу такий. Нам треба, якщо є мирні можливості, потрібно їх вичерпати однозначно. Якщо не вистачить мирних можливостей і прийдеться воювати, потрібно, щоб військовий і всі причетні правоохоронний або силовий блок діяв так, як це має бути.
Нам не можна в цьому процесі зупинятися з реформами. Нам навпаки потрібно пропонувати в мирний час перетворення. А от що буде відбуватися, от які ми цілі ставимо. Нам треба розцифрувати ці цілі, що ми через 5 років в житті кожного українця ми хочемо досягнути такого показника рівня заробітної плати, такого показника середнього рівня пенсії, такого сприйняття рівня корупції, таких, ну, інших індикаторів, да, тобто створити дерево цілей і всіх запалити цією ціллю. Тоді ми створюємо продуктивне середовище. І нам потрібно останнє продемонструвати консолідацію нації <clears throat> навколо проекту «Нова Україна», про який тільки що говорив, і реалізувати його в першому турі виборів президента. От давайте віднесемося до першого туру, як уже до другого туру. Давайте не будемо демонструвати навіть свої симпатії, розуміючи, що ми голосуємо за непрохідного кандидата. Тому що нам не можна кожний час це втрата, розумієте? Це гра на руку тим силам, зокрема російським, які хочуть зірвати цей процес легітимізації, да, влади української і так далі. Тому це теж, до чого я закликаю українців, і що ми повинні зробити, і чим допомогти нашій державі.
Дякую. Ірина Тран, потім Ольга Лень.
Мені приємно було, знаєте, чому слухати ваш сьогоднішній виступ, тому що, судячи з останніх відвідувань Верховної Ради парламентаріями, ситуація така, що вони туди не ходять, тому що ну раз війна, значить війна, значить не треба вже і працювати взагалі. В цьому плані в мене до вас таке запитання. Чи вважаєте ви, що ще великою частиною національної безпеки України є, власне, енергетична безпека України? Тому що ми дуже сильно залежимо від зовнішнього імпортера. І, наскільки я знаю, Верховна Рада вже потрошки дещо робить для того, щоб забезпечити, зробити Україну енергетично незалежною. Наскільки я знаю, створена група депутатська, яка займається цим. От мені б хотілося знати детальніше, чи взагалі якось ця тема підтримується Верховною Радою інших фракцій, бо це, я знаю, позафракційні люди створили. Чи взагалі хтось розуміє в Верховній Раді, що це не менш важливо, ніж політична безпека України зараз здобути енергетичну незалежність України?
Ну, я з вами абсолютно згідний. Це питання національної безпеки України, і я не думаю, що хтось є там з середовища експортного, чи уряду, чи парламенту, який цього не розуміє. Питання, як його реалізувати, або як зробити реальні механізми. Да? Дві речі – енергоефективність і енергонезалежність. Енергоефективність – це має бути ціла величезна програма інструментів, які стимулюють не тільки висока ціна, а це ще й можливості переозброєння, можливості утеплення, можливості економії і так далі, і так далі. Енергонезалежність – це, якщо говорити про газ, то, безперечно, якщо я не помиляюся, 20 мільярдів у нас є технічна можливість отримання, ну, з Європи. Ми на Дню уряду слухали цю інформацію, тобто фактично ми можемо десь говорити про збалансування. Але в той же час потрібно говорити, що Європа має десь купити ще ці 20 мільярдів, щоб віддати нам. При тому всьому, що вона в загальному балансі газу 25% споживає сьогодні з Росії, що теж є проблемним.
Але, власне, щось робиться, чи це тільки на рівні розмов?
Ну, напевно, робиться, тому що уряд нам говорить про те, що вони зараз ефективно працюють. Вчора ми бачили, міністр палива і енергетики підписував вже документи. Да, на сьогоднішній день здійснюються кроки. Тобто питання, що це не можна реалізувати в один момент, безперечно.
Пане Юрію, все ж таки, як нам переконати, ну, можливо, і російських громадян, що війна – це не найкращий вихід з ситуації, яка склалася між двома країнами?
Я, чесно кажучи, не можу дати відповідь, як нам переконати російських громадян. Нам російських громадян саме краще переконати, коли почати жити по-європейськи, по-сучасному. І коли вони відчують, що там в результаті такої боротьби і вибореної перемоги люди почали по-людськи жити, відчувати себе людьми, їздити, стали членами європейської сім'ї, спокійно пересуваються, рухаються вперед, стають спроможнішими купівельно. Я думаю, що оцей жах, що ми тільки що бачили, і взагалі той, на перший погляд, як нам здається, високовибудований і міцний мур, він дуже різко впаде. Так як падали всі режими. Вони падають дуже швидко. Вони довго стоять, але коли падають, вони просто падають дуже гучно, знаєте. Я впевнений в те, що нам не прийдеться воювати повномасштабно. Але ми маємо бути абсолютно до цього готові. Мене дивують які гаранти, міжнародне товариство, яке підписало документи, гарантувало нам недоторканність і територіальну цілісність. От питання, зараз вони дадуть себе помножити на ноль в очах всього світу. От з яким словом приїде Обама і скаже, я тобі щось гарантую, або ми тобі щось підписуємо. Тобто нас чекає гонка озброєнь всього світу, тому що кожен тепер буде розраховувати виключно на власні сили. І я думаю, що все ж таки, що нам, безперечно, треба зараз миротворчі війська Організації Об'єднаних Націй. Нам потрібно інші практики, які зупинять його на кордоні. На кордоні його мають зупинити. Потрібно нам всіма силами боронити Україну, але не менш важливо нам почати процес будівництва нової України, нової, повноцінної, європейської. Ми сьогодні отримали шанс і сигнал про те, що з нами готові, вже нас вже не виключають можливість і бачать як потенційним членом Європейського Союзу. Тому нація має сконсолідуватися над побудовою нової, принципово нової демократичної європейської України.